В нашому місті відбувся волонтерський забіг під назвою «Ми Запоріжжя». Мета заходу – висловити вдячність людям, які зараз закривають потреби на багатьох напрямах. Організатори вже 5 місяців займаються волонтерською діяльністю та збираються щосуботи, аби пробігти певну дистанцію. Цього разу виникла ідея залучити всіх, хто забажає, та зробити масовий забіг.
Це фановий забіг, який каже, що ми волонтери, ми допомагаємо, ми нація, ми незламні. Біг на людину впливає завжди позитивно. Це ж серце, яке функціонує і допомагає жити <laughs> кожен день нам.
Учасники бігли дистанції у 5 та 10 кілометрів, відповідно до своїх бажань та можливостей.
Ми хочемо показати, яка у нас велика родина волонтерів в нашому фонді. І сьогодні будемо разом бігти хтось 5, а хтось 10 кілометрів. У нас є волонтери, які до нас приїхали з Бердянська, з Василівки. І якраз там вони займалися активно бігом. І сьогодні будуть представляти, можна сказати, свої українські регіони у нас в місті Запоріжжя.
Учасники зазначають, що відчувають єдність від таких активностей. Це можливість гарно провести час і ще раз підкреслити важливість дій кожного українця.
Ні, я не бігун. Мені в прошлу суботу була акція Run for Azovstal. Я її побачив біля міської ради, думаю, чому б мені теж не побіжати. Я пробіжався вместе з цими всіма волонтерами. Мені понравилось, почему бы и нет. Я сюди прийшов. Ми один єдиний народ, який должен допомагати всім нашим людям. І да, кожен должен підтримувати свого чоловіка. Ми зараз не можемо бути, не може в нас не бути ні разногласий ніяких. У нас тяжке життя на даний момент. Поэтому надо всім друг другу допомагати, чим можемо.
Цей забіг започаткував флешмоб в усіх містах України. Запоріжжя естафету передало Дніпру.